Чи розглядається в уряді питання отримання сертифікатів тим, у кого вкрали житло в окупації, і люди більше не мають можливості повертатися в Мелітополь після деокупації? Таким чином можна було б зупинити потік переселенців, які повертаються в окуповану територію заради нерухомості?
Ну, я думаю, що в уряді на сьогодні розглядаються всі можливі варіанти і це, але на сьогодні не являюсь членом уряду, інформація у мене відсутня, але знаю, що відповідні профільні міністерства розглядають всі варіанти максимальні для е, компенсації за втрачене житло, як знищене, так і просто яке на сьогодні, скажімо так, віджате і знаходиться у держави-агресора, представників, скажімо так, або їх поспішників. Це питання сто відсотків обговорюється, але його вирішення на сьогодні не можу коментувати. Інформація така у мене особисто відсутня.
Ну, це питання взагалі до правоохоронців, то це ж.
Ні, ну тут питання воно комплексне, це, да, ну, це питання воно болить, тому його і треба підіймати і обговорювати.